Мої вітання, шановні слухачі і глядачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. Дякую за ваші підписки. Давайте зараз подивимося Авдіївку. Там уже щось таке відбувається, як, як вроді як другий Бахмут. Не дай Боже. Давайте подивимося, які там енергії, як справи в окупантів, як справи у наших. І чого нам очікувати взагалі. Ну, дивимося. Авдіївка, які там взагалі зараз енергії. Чого слід очікувати, треба ж таки, король жезлів випав. Ну так, загальний фон, якби зараз хочу подивитися. Ну, звісно, король жезлів, ось горить огонь, це пекло. Дуже активна карта показує рух. Тут, знаєте, рух, активність, все по колу. Однім надано наказ захопити, будь-що, іншим відстояти теж будь-що. Можливо, по цій карті проходить застосування якоїсь нової так, нової тактики, амбіції з обох сторін зашкалюють, і кожна із сторін буде вперта йти до своєї цілі. Палає все навкруги. Така дуже вогняна карта. Вогонь, тут все горить, все вибухає. Тут, знаєте, таке відчуття іде по цій карті, що окупанти кажуть, якщо ми не захопимо і не збережемо за собою Авдіївку, то для нас точно буде судний день. Тобто війну можна закінчувати, якщо ми не захопимо Авдіївку. От. І наші так само кажуть, Авдіївка повинна бути нашою. Якщо це відбудеться, тоді можна вважати кацапам по всім фронтам кінець. Війну майже виграно. От чомусь так, розумієте, тут от, от концентрація такої енергії з обох боків. Що у окупантів на сьогоднішній день в Авдіївці, там в тому напрямку Авдіївка? О, подивіться, скільки люті, які такі карти. Ех, ну вони дійсно пішли тут в наступ. Тут, знаєте, в прямому сенсі, не жаліючи живота свого. Майже безумство. Оце відлюдник і п'ятірка мечів, якщо ці разом карти падають, то це читається безумство. Це коли, ну, як без царя в голові, отак от. А це безумство таке собі скажу, воєнне, бо е, військове. Бо п'ятірка мечів – це ж є сама війна, дуже агресивно налаштовані. Я вам повинна сказати, що по дев'ятки мечів у них шалені втрати. Їх там дуже багато, але і втрат у них, ось у дев'ятка мечів, це, дивіться, бачите? От. От просто такі, ну, Дуже багато, коротше, вони втрачають своїх людей і вбитими, і, і пораненими. Ну, але, тим не менше, їх це не зупиняє. Оці великі втрати, які вони бачать, таке відчуття, що їх це як більше, знаєте, як ну, заводить. Тут вони відходити зовсім не мають наміру. Ну і кажуть, якщо так, то поляжемо всі. Отакі в них настрої. Зброя є, бачите, мечі, зброя, атакують вдень і вночі, налаштовані просто таки жахливо. Все змітають на своєму шляху. Ну, тут дійсно таке відчуття, що прям таки як другий Бахмут собі хочуть там влаштувати. Карти важкі, агресивні, войовничі, вперті, будемо йти своєї цілі, будь-що. Най ми там всі поляжемо. Оце в них так. Як справа у З С У? Так, тут у нас пентаклі. Вісім пентаклів – це майстерна робота. Робота. Звісно, працюють, виконують свою роботу, але спостерігають оцю дику навалу орди. Можливо, є таке відчуття незадоволення по четвірці кубків. Незадоволення тому, що їм треба ресурси. Пентаклі – це ресурси, треба техніка, зброя, метал, ну, отаке, а його не вистачає. Так, що ще тут? Двійка пентаклів – це про безкінечний вибір тактики. Ну, от дивіться, от наші тільки налаштувалися, от щось пристосувалися, от роблять так, через якийсь час це вже не підходить, уже треба по-іншому. Тобто, отак от гнучкість, треба безкінечно проявляти якусь гнуч, гнучкість, безкінечно щось переміняти, щось, пристосування, отак. Розрахування дій противника безкінечне. Тут так, хлопці роблять свою справу, так як же вони її роблять майже два роки. Незважаючи на всі складнощі, вперто роблять, але їх бісить те, по цій карті, що в такому пеклі нема чим воювати. Оце їх злить і дуже обурює. Ну, це сидять і дивляться, думають, ну, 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 ну що це таке? Бачать же, знають же, що відбувається. Ну дайте нам тих ресурсів, дайте. Та ми ж порвемо цих мавп за півгодини. Тут все впирається ресурсів. Тут пренавала дика, орда дика, таке відчуття, що вони тут чи обкурені всі, чи що вони пруть, прям дохнуть і тут же пруть. А наші кажуть, ну, ну де, де, де ресурси? Нема ресурсів. Чи нададуть нашим допомогу?
Імператор, п'ятірка жезлів, четвірка пентаклів. Імператор. Тут щось з воєначальником відбувається. Нададуть допомогу, але, ти знаєте, це виглядає так. Хтось із керівників, імператор. Ну, тут на картах, звісно, прізвищ не написано, тобто це якась високопосадовець, керівник, імператор. Коротше, буквально тут треба видерти ту поміч із чиїхось рук. Імператор і п'ятірка жезлів – це конфлікт. Конфлікт навколо певної ситуації, коли один каже одне, другий каже друге, якось є таке непорозуміння. Ось не то, щоб там, знаєте, мовчки принесли і дали, а от тут тупо такі сваряться. Це конфлікт між керівниками. А далі йде четвірка пентаклів. Це як видерти з рук те, що дуже потрібно у того, ну, хто як жадіна тримає добро у себе. Або довго роздумує, чи якось ну, думає, що справляться тим, що в них є. От якось так. Тут буквально допомогу треба видерти. І її все ж таки видеруть. Крізь оці конфлікти, непорозуміння, треба щось комусь там доказувати, доводити, сперечатися. Оце отаке. Так. Ну, чи утримують наші Авдіївку взагалі? Чи утримують? Ну, звісно, бої там будуть ще продовжуватися не один день. Ех, утримають, але, можливо, десь все ж таки прийдеться, як знаєте, як тормознуть або навіть відступити. На якихось позиціях трохи відступити. Сімка мечів – це, ну, так треба, тому що, ну, тому що треба, тому що цього поповнення ресурсів чекають. Але все ж таки поповнення прийде, трійка кубків – це об'єднання, прийде якихось три сили. Ну, можливо, це людський ресурс, якась нова тактика і озброєння, чогось три. Те, що все ж таки повеселить душу нашим З С У. Отримання сил, ресурсів тут відбудеться. І тактику окупантів вони вже будуть, ну, якби вже знають, <laughs> ну, якби вивчили. Тут, дійсно, тут справа тільки в ресурсах. От як вони її тільки отримують, а звісно, поки вона йде, прийдеться десь там, ну, відступати. От, то тут так. Ось дев'ятка жезлів, ця карта називається «Володар великої сили». Через колосальну втому, втрати, здолання всіх труднощів, неймовірну здібність відстоювати своє і хоробрість Авдіївка буде відстояна. То знаєте так, відомо, що чим ближче ціль, тим сильніший супротив, і пітьма густа завжди перед самим світанком. Бачите, ось отут воїн, він ледве повзе, так? Буквально на, на колінах, єлі-єлі повзе, але тримає в руках вогонь перемоги.
Важко буде дуже, дуже, дуже важко нашим хлопцям, ну, але все ж таки Авдіївку відстоюють. Ну, то воно не може бути по-іншому, тому що ми ж знаємо, що Україна переможе. Ну, так же ж, розумієте, не буде. Так, Україна перемогла, а Авдіївка лишилася під окупантами. Звісно, ні. Але це просто жахіття, що ось наші хлопці тут готові буквально як леви, як тигри вгризатися в шию окупантам, а їм, ну, не хватає, мало не хватає. Господи, їм поможи. Я вам дякую за увагу. Будемо спостерігати і тримайтеся.